Стаття сто двадцять сім. Правосуддя здійснюють судді. У визначених законом випадках правосуддя здійснюється за участю присяжних. Суддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. На посаду судді може бути призначений громадянин України, не молодший тридцяти та не старший шістдесяти п'яти років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Законом можуть бути передбачені додаткові вимоги для призначення на посаду судді. Для суддів спеціалізованих судів, відповідно до закону, можуть бути встановлені інші вимоги щодо освіти та стажу професійної діяльності. Стаття сто двадцять сім. Правосуддя здійснюють судді. У визначених законом випадках правосуддя здійснюється за участю присяжних. Суддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу. Суддя може займатися творчою діяльністю на безкоштовних засадах, тільки для власного задоволення, і це не повинно впливати на роботу графік роботи судді, а також на вироки і висловлювання на робочому місці. На посаду судді може бути призначений громадянин України, не молодший тридцяти та не старший шістдесяти років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Законом можуть бути передбачені додаткові вимоги для призначення на посаду судді. Для суддів спеціалізованих судів, відповідно до закону, можуть бути встановлені інші вимоги щодо освіти та стажу професійної діяльності. Тобто для участі у конкурсі на посаду судді громадянин повинен відповідати вимогам, які наведені вище в даній статті, а також пройти люстрацію і не мати корупційної складової, прихованої співпраці з ворогом, незаконного збагачення свого, своєї сім'ї, рідних чи близьких, тобто такого збагачення, де він міг приймати безпосередню участь для цього незаконного збагачення своїми вчинками, діями.